Новини фронту, і сьогодні вони буквально позитивно вибухові для нас. У Севастополі гриміло так, що у ворога без перебільшення шок та паніка. Наші ракети уразили штаб Чорноморського флоту Росії. Попри завіряння окупаційної влади про відмінну роботу П П О та безпеку офіцерського складу, у місцевих пабліках викладають інформацію про сорок госпіталізованих російських вояків, а щодо кількості загиблих ці цифри тримають у суворій таємниці.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского.
Однак на Севастополі атака не зупинилася, адже наші ракети долетіли ще до чотирьох районів Криму. Мешканці пишуть про гучні вибухи. Неабиякий прорив у наших бійців і на Запорізькому напрямку. Тільки уявіть, воякам вдалося перемолоти російські зуби дракона. А це означає, що кінцева лінія ворожої оборони залишається позаду. Тож тепер українські танки можуть йти буквально на пролом та відтискати окупаційну армію. Добрі новини і на дипломатичному фронті. Стало відомо, яку допомогу нададуть Україні Сполучені Штати Америки. Нам постачатимуть ракети для П П О, боєкомплекти для «Хаймарс», кулемети, снаряди різного калібру, П Т Р К та понад три мільйони набоїв. Тож наша армія зможе впевнено продовжувати свій контрнаступ.
Показав свою силу і незламність не лише боронячи рідну землю, але і на іграх нескорених, міжнародних спортивних змаганнях для ветеранів і військовослужбовців. двадцятишестирічний Семен Лагун потрапив до львівських фахівців ще рік тому у дуже важкому стані. Його нога була під загрозою ампутації.
п'ятого серпня двадцять другого року в населеному пункту, пункті Мар'янка Донецької області під час виконання бойового завдання я підірвався на міні. Все, побачив, що там ноги майже немає. Думаю, ну це ампутація.
Попри це, лікарі вирішили боротись за його кінцівку, виконавши надскладну операцію. І їм це вдалося.
Цей дефект потребував складної пластичної операції, які не виконувалися в нас раніше, а саме операції, пов'язаної з пересадкою тканин. Власне, тому пацієнту була виконана складна реконструктивна, мікрохірургічна, багатогодинна операція, яка тривала близько десяти годин з пересадків багато шарів м'яких тканин, а саме шкіри, підшкірної клітковини, фасції, для того, щоб закрити великий дефект раневий в ділянці п'ятки.
Тривалий час з Семеном працювали фізичні терапевти. Попри те, що реабілітація у захисника була нелегкою, результат потішив не лише самого військового, але й лікарів. Він знову почав ходити. Та окрім того, знайшов собі сили представити нашу країну під час ігор нескорених.
Я завжди займався спортом, і для мене це було важливо. І перед повномасштабним вторгненням якраз готувався на змагання з пауерліфтингу і набрав хорошу форму. Ну, як виявилося, не для змагання, а для війни, тому що почалась війна двадцять четвертого лютого, і Я поїхав в Київ і ну, приймав участь в бойових діях.
Навички Семена залишились, і їх він зміг показати у Дюссельдорфі, виступивши у дисциплінах волейбол сидячи, веслування на тренажерах та пауерліфтингу.
Одразу відчувається, що це військові, це побратими, незалежно від нації, незалежно від країни. І спілкування проходить дуже просто, на величезному рівні поваги. І взагалі там повага відчувається у всьому.
Після повернення зі змагань захисник приїхав на повторну консультацію до реабілітаційного центру «Незламні», де медики змогли оцінити його сьогоднішній стан.
Після проведення успішної операції наші очікування навіть перевищило те, що у пацієнта повністю, практично повністю відновилася функція ноги. Наша команда дуже рада за такий успішний результат операційного лікування та реабілітації нашого бійця та героя.
Процес був складний, насправді, цього відновлення. Пройшло вже більше року. Я ще відчуваю певні там болісні відчуття і ще не, не повноцінно функціональний. Але мені подобається, що це моя нога. Мені подобається те, що є... Я відчуваю прогрес, я розумію, що з часом моя нога майже відновиться там на, на дев'яносто відсотків. І в моєму випадку після зустрічі з міною це супер.
Попри пережите, Семен хоче продовжити військову службу до повної перемоги над ворогом. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові офіційно відкрили дім для бездомних жінок та самотніх матерів. Збудували його сестри Альбертинки, які будуть допомагати тут потребуючим.
Дорогі жінки, жінки, зичу вам, щоб ця будівля стала вашим домом, де віднайдете безпеку, мир і новий запал до життя. Хочу також звернутися до сестер Альбертинок. Добре, що ви тут є. Добре, що берете на свої плечі солодке ярмо любові.
Дім призначений для жінок, які були змушені покинути рідні домівки через напад рашистів, але вирішили не залишати країну. У закладі також функціонує їдальня, де зможуть погодувати людей, що перебувають у скрутному становищі.
Сьогодні Львів і Львівщина є великим хабом стосовно реабілітації, допомоги. Я пригадую, як ми відкривали разом будинок для чоловіків на е, вулиці е, на Топольній, так? І сьогодні тут будинок для, для жінок. Я переконаний, що ми будемо мати дуже прекрасну співпрацю, тому що людей, які потребують цієї допомоги, є дуже і дуже багато.
На відкритті були також присутні кардинал з Риму та апостольський нунцій в Україні, єпископи та духовенство.
Ми дуже дякуємо, що ви заспокоїли нас вкотре, що в Римі знають правду. Ми дякуємо за цю правду і хочемо, щоб ця правда звучала голосніше. Українці сьогодні захищають всю Європу, цивілізовану Європу.
Додамо, що вдалося відкрити цей дім завдяки підтримці Папи Римського та благодійників. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, ПравдаТУТ Львів. Через спалення сухостою у Миколаєві ледь не була знищена капличка. Складність пожежі полягала у швидкому поширенні полум'я через вітряну погоду. Зрештою, вогонь вдалося локалізувати та з часом повністю загасити. Споруда залишилася неушкодженою, але внаслідок пожежі на територію п'ятсот квадратних метрів окремими осередками була знищена суха трава та уся живність.
Нова пішохідна зона, старі конфлікти та риторичні закиди урбаністів проти реалістів. Усе як в день бабака. Міські чиновники прагнуть популізму, але вкотре ловлять хайп від львів'ян. Цього разу закрити від автомобілів вирішили частину вулиці Січових Стрільців.
Це є такий доволі локальний трафік, який є неінтенсивний. Відповідно, ці потоки можна сміливо, безболісно перескерувати на інші вулиці. Зараз такий зроблений радикальний формат, оскільки для того, щоб, скажімо так, спровокувати дискусію, можна так сказати. Так?
Акція по перекриттю вулиці наразі одноденна. Чиновники пояснюють, що це такий дослід. Але рішення є практично прийнятим. Новій пішохідній зоні, скоріш за все, таки бути. Звісно, на думку водіїв навряд чи зважатимуть. Але цього разу шоферів підтримують і самі пішоходи.
Ну, вони не думають, що роблять. Вони ж не побачать через тиждень, який буде результат. Все. Просто місто буде в копоті лишній раз. Ми будемо мотали круги. Ми так припарковані стоїш і думаєш, заберуть тебе чи ні.
Виглядає насправді досить класно, коли без машин. Але все ж таки, якщо для транспортної розв'язки, то це велике рішення. Я думаю, для такої транспортної розв'язки, просто як у Львові, це буде не дуже добре, через те, що тут багато сполучень якраз по цій вулиці, і через неї всі приїжджають, тому, скоріше за все, що правильно би було її залишити, напевно, все-таки для машин.
Аби створити привабливу картинку вулиці вільної від машин, міські чиновники на порожній дорозі розставили локації – шахи, бадмінтон, стільникові ігри та велосипеди. Гостям міста така атракція до душі.
Ця вулиця, вона завжди, типу, дуже перевантажена машинами, людьми, і воно якось все губиться. Мені здається, що якщо б не було машин, вона була б більше, типу, чи туристичною.
Це цікаво. <laughs> По-друге, мені дуже подобається, як львов'яни люблять своє місто.
Е, І хочеться долучитися до цього всього.
А от волонтерам зі Львова, які обслуговують шоу, ідея посадовців здається хоч і цікавою, але абсолютно нелогічною для нашого міста.
З паркуванням у Львові дуже велика проблема. Якщо б будували нові будинки, супермаркети з підземною парковкою, безкоштовною, на минуточку, було б набагато краще. Центральна частина пішохідна. Це не тільки проспект Свободи, це може бути більша частина міста. Але для цього треба правильно продумати підземні парковки і об'їзд центральної частини.
Головний урбаніст Львова переконує, що перекриття вулиці Січових Стрільців зовсім не вплине на трафік. Навпаки, полегшить життя водіям. Щоправда, затор, який скував через пішохідну зону одразу кілька вулиць, чиновник вперто не помічає.
Ну, я б не сказав, що тут є великі затори, воно все-таки рухається повільно, але рухається. Це знову ж таки пов'язано з тим, що люди не знають, що тут є це перекриття.
Дійсно, люди не знали, і трафік такий жвавий, до речі.
Так, ну, можу сказати, що е, зараз е, паралельно е, проводиться підрахунок е, трафіку.
На питання, чи варто спершу надати шоферам альтернативний об'їзд та паркувальні майданчики, а вже потім робити вулицю пішохідною, посадовець відповідає.
Такої кількості автомобілів е, така забудова не, не може перетравити, скажімо так.
Але, власне, ідеї, як вирішити це питання з об'їздом, ще немає.
Е, ідеї є. Тут питання коштів і е, реалізації.
Зізнається начальник управління транспорту і в тому, що вільна від машин зона діятиме не так для пішоходів, як для власників кафе та магазинів. Їхній прибуток зросте та наповнить бюджет міста, а надходження з парковок не до порівняння менші. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.
Ес Бе У затримала ще трьох працівників військкоматів та посадовця В Л К, які допомагали ухилянтам. За винагороду вони списували чоловіків, що дозволяло їм уникнути призову та виїжджати за межі країни. Так, на Львівщині затримали посадовицю відділення рекрутингу та комплектування райвійськкомату, яка вимагала сімнадцять тисяч доларів з двох працівників місцевого підприємства. За це вона обіцяла оформити їм документи про непридатність до військової служби. Загалом викрили ще сім схем ухилення від мобілізації у різних регіонах України. Поблизу Львова сталася потрійна Д Т П. Травмована жінка. Легковик затиснуло між двома вантажівками. Наразі невідомо, що саме спровокувало цю Д Т П. На місці працювали усі надзвичайні служби. Водійка легковика була госпіталізована. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Також відкрито кримінальне провадження.
Пане Святославе, слава Україні!
Героям слава!
По, по, про одиночні пікети, взагалі, з чого почалася ця вся історія?
Вся історія почалася з грудня дві тисячі двадцять першого року, коли я написав петицію уряду, щоб ми могли використовувати тисячу гривень не тільки в аптеках, а могли перескеровувати на армію для купівлі е, антитанкових ракет. Але тоді уряд не дослухався, але вже за два місяці після повномасштабного вторгнення уряд таки дозволив це використовувати. І перший рік війни всіх, напевно, був як в тумані, а на другий рік війни я почав приглядатися до державних витрат, чи як ми витрачаємо гроші. І побачив, що дуже багато грошей витрачається на дуже некритичні потреби. Це побудова, ремонт стадіонів, побудова нових спортивних комплексів, побудова лижеролерної траси, капітальний ремонт доріг місцевого значення, побудова каналізації у селі, в якому ніколи не було ще каналізації, в них всіх є якісь місцеві вирішення, якісь вигрібні ями, а тепер от під час повномасштабного вторгнення з'явилося купу грошей, і давайте наші першочергові потреби закриємо. І я вжахнувся з таких витрат. Спочатку публічно просто обурювався, ну, ніякої реакції на то не було. Потім а, зробив нову петицію про те, що до Кабінету міністрів, про те, що давайте обмежимо некритичні витрати, а скеруємо більше грошей на обороноздатність держави. І тоді Кабмін відповів так, мені здається, досить мляво. Він сказав, що Міністерство оборони постійно звертається до нас за грошима, в нас грошей не дуже є, і ми звернулися до Мінфіну, щоб знайти джерела по, по, по знаходження тих грошей для того, щоб забезпечити армію. І після того, е, після того, після тої петиції підтримало досить швидко двадцять п'ять тисяч осіб. І після тої петиції дивимося далі, е, нова закупівля, новий тендер на ремонт, на побудову нової інфраструктури, яка не критична, на ремонт місцевих доріг. І воно далі, ну, тобто далі нічого не змінилося. І тоді я оголосив, що три тижні, два тижні тому фактично, що вийду на одиночний пікет від, від Львівської обласної військової адміністрації, оскільки всі великі капітальні будівництва здійснюються або у співфінансуванні, або принаймні за згоди військової адміністрації, оскільки під час війни військова адміністрація є основним керівним органом, він має всю повноту влади фактично. До того мого одиночного пікету приєдналося близько, в перший раз близько шістдесяти інших одиночних пікетів. І перший цей пікет дав, був дав, ми думали, що був дав результат. Власне, голова Львівської обласної військової адміністрації сказав, що не будуть підписувати тендер на дев'яносто шість мільйонів на побудову лижеролерної траси. Власне, на цей рік виділено десять, здається, мільйонів, відповідно, за два роки мають все побудувати, отже, все решту на наступний рік. Другий пікет відбувся от минулої п'ятниці, вийшло, окрім мене, в одиночні пікети вийшло ще близько дев'яноста, може навіть сто людей, які теж не підтримують бездіяльність держави і витрачання на некритичні витрати.
І сьогодні ще відбулося засідання комітету по Федерації біатлону, які, власне, підтримали, підтримали своє рішення, щоб звернутися до обласної адміністрації, щоб все-таки будувати ту лижеролерну трасу, оскільки вони бачать велику потребу зараз в ній. Тобто, напевно, наш а, попередня радість від того, що скасували цей тендер, напевно, все ж таки була е, зашвидкою.
Чи є ще якась реакція від, зі сторони влади і взагалі? Ну, окрім того, що це дуже гарно підтримується громадою, оскільки багато дійсно однодумців і людей, які виходять, доєднуються. Їх кожного разу кількість збільшується. І знаю, що готуєте двадцять другого вересня також ще один одиночні пікети.
В цю п'ятницю я, власне, зареєстрував вже не одиничний пікет, а зареєстрував повідомлення Львівської обласній військовій адміністрації про мітинг, оскільки я бачу, що а, є громадська підтримка і ну, сто одиночних пікетів це, напевно, слід вже оформляти як мітинг. І на наступну п'ятницю на шістнадцять тридцять я зареєстрував звернення, повідомлення в Львівську обласну військову адміністрацію, що буде мітинг, і сподіваюся, що громадяни, яким не байдуже, куди витрачаються гроші, які вважають, що певні критичні, некритичні витрати ми можемо посунути на рік, два, на три. Якщо ніколи не було каналізації, ну то може ще два-три роки теж якось проживуть без каналізації. Так, вона очевидно потрібна. Чи спорткомплекс в Кам'янці-Бузькій за сто сімнадцять мільйонів? Ну, очевидно, потрібно. Є діти, вони будуть ходити на секції, розвиватися. Ну, потрібна річ. Потрібно розвивати місцеві громади. Ну, але, напевно ж, ми можемо два-три роки почекати, поки ми мусимо фінансувати армію, і в нас немає належних коштів на підтримку армії. Я бачив листи до Львівської військової адміністрації від військових частин. Купіть нам, прошу, якісь базові речі просились для функціонування військової частини. Військова адміністрація сказала, як російська така теза, нема грошей, але ви тримайтесь. І от майже такими самими словами відповідають. І маючи тридцять мільйонів, наприклад, на спорткомплекси нові, ну, воно дуже не вкладається в голові мені.
Чи є ті, хто є противником таких пікетів? Оскільки ми розуміємо, наприклад, ті ж самі люди, яким вже потрібна ця каналізація.
Ну, я не знаю, чи ті люди є противниками тих пікетів. Противниками є, е, от військова адміністрація назвала моє звернення спамом публічним, і це, що я фактично заважаю працювати Львівській обласній військовій адміністрації тими е, зверненнями, щоб створили комісію, яка перегляне тендери, найкричущіші тендери, і все-таки, можливо, хоч деякі з них, які реально не критичні, е, ну, скасує.
Гаразд, і ще питання особисто від мене. Чому саме в суботу?
В п'ятницю.
В п'ятницю. А чому попередні були в суботу?
Один раз був в суботу, а потім наступні, наступний в п'ятницю, і цей в п'ятницю.
Та-та.
Перший раз в суботу, оскільки я А, розумів, що багато людей працює, має роботу і е, ну, не зможе вийти, прийти, підтримати, а субота ніби вихідний день. Але мені а, багато людей після вже проведення в суботу сказало, що Святослав, все-таки п'ятниця, кінець робочого дня, е, багато людей має можливість підтримати, а в суботу вже їдуть на вихідні кудись і тоді не зможуть підтримати. Тому запропонували, що все-таки давай роби в п'ятницю, в кінець робочого дня. Хоч інші міста, я бачу, вони роблять, власне, теж вихідний день, і там в Одесі близько шістсот людей приходить на одиночні пікети, в Києві прийшло багато, а Львів, дуже сподіваюся, що, що власне на цей мітинг буде більше людей.
Чи спілкуєтесь ви з іншими містами?
Так, ми створили групу. Спочатку дрони, потім стадіони, і в тій групі є представники, власне, з інших міст, з Одеси, з Києва, і обговорюємо з ними. В них теж є кричущі тендери, як в нас побудова спорткомплексу, то в Одесі є ремонт суду, який чи чотири роки тому повністю ремонтувався, то зараз ще близько ста мільйонів хочуть витратити на, на його ремонт. В Києві є побудова нових доріг, нових розв'язок на мільярди. І воно дуже обурює, що місцеві громади і держава так само, користаючись фактично коштами військових, які військові сплачують з свого П Д Ф О, витрачають не на військових назад, а лише сорок п'ять відсотків тих коштів витрачено на військових, а п'ятдесят п'ять кошт, п'ятдесят п'ять відсотків всіх коштів від П Д Ф О, зростання П Д Ф О військових витрачено на якісь внутрішні потреби.
Чи аналогічна історія, як чує влада в інших містах людей?
Аналогічно не чує.
Не, аналогічно не чує.
Аналогічно не чує.
Просто чому я кажу, чому я запитався за суботу і інші дні, не робочі дні, оскільки я розумію, що тут десь би пасувало, щоб хтось з обласної державної адміністрації вийшов і прокоментував або поспілкувався.
Ну, в п'ятницю у нас близько сто людей було, в минулу п'ятницю, кінець робочого дня. Е, заздалегідь попереджували про це, що це відбудеться. Ніхто не вийшов, не поспілкувався.
Зрозуміло.
Причому в нас не є деструктивні вимоги, в нас конструктивні вимоги. Безумовно, деякі з тих тендерів, які ми бачимо, вони можуть бути критичними. То слід переглянути їх, ну, в нас біда в державі. Слід їх переглянути ще раз і, і все-таки некритичні відкласти на пару років.
Чи який результат ви очікуєте від мітингу двадцять другого вересня?
Я очікую те, що Львівська обласна військова адміністрація з залученням громадськості створить комісію, яка перегляне більшість некритичних тендерів. Я надіслав, власне, сто тендерів, близько ста тендерів на п'ять мільярдів гривень. Це тендери на побудову нових спорткомплексів, це тендери на побудови нової інфраструктури типу каналізації в Малечковичах.
Це тендери на ремонт доріг, на капітальний ремонт доріг місцевого значення. Якщо є дорога місцевого значення, є ями, ну, мабуть, потрібно їх залатати. Але це є, це є ямковий ремонт, а капітальний ремонт передбачає е, викопування там до, до, до рівня каналізації, там десять-п'ятнадцять метрів буває до каналізації, заміну тої каналізації. Ну, я не знаю конкретно по кожному тендері, я не можу все осягнути, але більшість з них, я думаю, вони є некритичними, вони ще два-три роки могли би почекати.
Що ж, пане Святославе, я дякую вам.